Про головне на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. Мої вітання. Дві балістичні ракети «Іскандер» та вісімдесят один ворожий безпілотник збили повітряні сили від учорашнього вечора. Наліт ворожих дронів, який розпочався близько двадцятої години, тривав аж до обіду. Столицю російська армія атакувала спершу балістикою, а під ранок безпілотниками. Один із них убив двох людей. Це сім'я зоозахисників, літня мати та син. Уламки російського шахеда влучили у їхню квартиру. Загалом у Києві постраждали восьмеро людей, з яких четверо – це діти. Пошкоджені багатоквартирні будинки в Дніпровському, Святошинському та Шевченківському районах. Більше Аліна Матвійчук розкаже.
Обережно.
Олександр веде показати нам свою квартиру після ранкового прильоту російського дрона у Шевченківському районі. Йому, можна сказати, пощастило, чоловік без жодної подряпини, хоча летіло усе.
Ось тут лежав на дивані, спав. Оце, оці двері впали сюди, на мене. Но мене не, не заділо.
Уламки збитого шахеда поцілили просто у квартиру над Олександром на п'ятому поверсі.
Чув я того шахеда, як він наближався. Десь о п'ятій годині вибух, полетіли, полетіло скло, повибивало вікна, вибило балконні двері, е, загорівся балкон. Я його по, е, загасив.
У вас був вогнегасник чи так?
Відрами.
А ось так вигоріла квартира вище, та, що постраждала найбільше. Лишилися самі тільки стіни. Саме тут внаслідок російської атаки загинуло двоє людей. Це матір та її дорослий син. Жінці шістдесят чотири. До свого дня народження вона не дожила кілька днів. Сусіди кажуть, у цій квартирі родина жила від будівництва самого будинку. Мати й син були зоозахисниками. Разом з ними у квартирі згоріли п'ятеро їхніх котів. І ще один дивом вижив. Його на вулиці обгорілого підібрали рятувальники київської команди порятунку тварин. Сусіди ж дуже тепло згадують загиблих.
Це моя з паралельного класу, ми, ми вчилися, ну, одногодки. І синок її, Боже. Оце, оце біда, а це таке, це, це не біда. Біда, що люди, людей нема.
Розбирають небезпечні конструкції комунальники. Рештки шахеда та будівельного брухту розлетілись на десятки метрів, застрягли й на деревах. Цієї ночі та ранку Київ двічі був під ударами. Спершу ворог вгатив балістикою, а під ранок дронами. Окрім Шевченківського, пошкоджень зазнали будинки в Дніпровському та Святошинському районах.
В останньому постраждало четверо дітей. Усього ж по допомогу медиків звернулося восьмеро людей. На місцях влучань розгорнули штаби з ліквідації наслідків атаки. Людям роздають їжу і чай, надають психологічну допомогу та допомагають оформити документи на відшкодування. Водночас рятувальники закликають людей не нехтувати безпекою та все ж ходити до укриття.
Ворог збільшує бойову частину цих дронів. І якщо ми говорили під час початку війни про якісь правила двох стін, то зараз не можемо рекомендувати таке, тому що ми бачимо, що зараз під, під час прямого влучання в житловий будинок просто квартира вигорає вщент. І тут дуже висока руйнівна сила, дуже висока температура під час горіння. Тому ми закликаємо все ж таки, якщо ви чуєте сигнал повітряної тривоги, користуватися укриттям.
Тим часом просте людське побажання ворогу просив передати Олександр.
Хотів би, щоб наше керівництво зробило їм на дев'яте травня такий же праздник, як вони нам. Вони хотіли перемир'я? Хто так хоче перемир'я?
Аліна Матвійчук, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Дві авіабомби на одне село Олександро-Калинове в Іллінівській громаді скинули росіяни вранці на Донеччині. Загинули дві жінки сорока семи та шістдесяти семи років. Пошкоджено шість приватних будинків. Впродовж минулої доби окупанти спрямували на регіон щонайменше двадцять три бомби та тридцять три Б П Л А. Чотири людини загинули, десятеро поранені, зокрема дитина. Пошкоджень і руйнувань зазнали майже півтори сотні цивільних об'єктів – приватні та багатоквартирні будинки, підприємства, адмінбудівлі та храм. Загальна площа пожеж сягнула більш як півтисячі квадратних метрів.
три тисячі шістсот дванадцять разів окупант обстріляв Донеччину під вогнем. Майже вся область, але більше потрапляють такі населені пункти, як Константиновка, Краматорськ, Покровськ, Слов'янськ, місто Лиман. Найскладніше на прикладі місті Константиновки тільки за минулу добу окупант скинув одинадцять авіабомб, це КАБ двісті п'ятдесят. Майже центр міста зруйнований повністю.
Вони живуть і працюють під дзижчання дронів і вибухи кабів, і попри постійну небезпеку вправно нищать ворожі екіпажі Б П Л А, гармати та піхоту. Наша знімальна група побувала на позиціях воїнів бригади «Рубіж» на Сіверському напрямку. Більше про роботу артилеристів у сюжеті Олега Ендриксона.
Кіно, я так, я так ще не їздив.
Військовослужбовець із позивним «Грузин» до уваги телевізійників не звик. Втім, навіть під прицілом камер майстерно керує автівкою, везе нас на позиції артилеристів бригади «Рубіж». Поїздка розпочинається у вельми умовному на Донеччині тилу. Останні кілометри їдемо вже у темряві, а після прибуття одразу пірнаємо під землю. Нас зустрічає боєць із позивним «Мел». До повномасштабного вторгнення Росії чоловік продавав одяг. Якби дізнався, що невдовзі триматиме у руках зброю, не зміг би у це повірити.
Без шансів.
Я подумав би, що проблеми з головою у тої людини, що це сказала.
Чималу частину війни Мел працював із артилерією сто п'ятого калібру.
Роботи було дуже багато, тобто бувало таке, що ми в четверту ранку до гармати і там в шостій вечора вже назад тільки. І весь час біля гармати. Але це більше таке, як типу міномета.
Нині ж Мел на ти з гаубицею Д двадцять, більший калібр і цілі жирніші.
Це сто п'ятдесят другий калібр, стара радянська, але доволі таки міцна гармата. Б'є на сімнадцять плюс на повних зарядах, там десь дванадцять-тринадцять на зменшених. Працюємо в основному це екіпажі Б П Л А, це ворожі гармати. Інколи на піхоту також працюємо, але це виключення.
Під час нашої роботи над позиціями декілька разів дзижчить дрон. Звична картина для сіверського напрямку, каже боєць із позивним Любчик.
З кожним виїздом сюди воно все гарячіше і гарячіше. Раніше приїжджало, воно було попроще, зараз птічок дуже багато, прильоти, нальоти і так далі і тому подобне.
На великій війні чоловік із самого початку.
двадцять четвертого лютого мав здавати екзамен на категорію Є у Вінниці. Ну, прийшли в воєнкомат. Екзамен не здав до сих пор.
Здавати довелося зовсім інші екзамени. Повномасштабну війну Любчик розпочинав піхотинцем. Згадує, тоді вперше відчув на собі, що таке Д двадцять.
Я знаю, що це таке. Дуже багато приносить вреда.
Останні роки Любчик порівнює з кінематографом. Кіноман зі стажем каже, і гадки не мав, що проживатиме життя улюблених героїв.
Спасіння рядового Райана, там, з Демі Мур, як його, солдат Джейн. Я ніколи не думав, що я сам <laughs> очутився точно так же, як і вони. Бойовичок такий, жорсткий бойовичок.
Під час нашої розмови хлопці отримують інформацію. З'явилася ціль. Далі час працювати. На все лічені хвилини.
Постріл плюс, постріл плюс. По дрончикам. Посадку. Бліндаж.
Зворотній шлях долаємо за допомогою тепловізора у повній темряві та на максимальній для таких умов швидкості. Додатковий мотивуючий фактор – виліт ворожої авіації та каби. Артилеристи бригади «Рубіж» продовжують роботу. Зробити її безпечнішою ви можете за допомогою донатів. На екрані ку ар-код зі збором на засоби радіоелектронної боротьби. Олег Хендриксон, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Росію всю ніч атакували невідомі дрони. Тамтешні Міноборони традиційно хизуються, збили аж п'ятсот двадцять чотири безпілотники, а крім цього ще п'ять ракет «Нептун», шість керованих авіабомб і два снаряди ер ес зе ве «Хаймарс». Та в кількох регіонах щось таки долетіло. Зокрема, дрони атакували заводи оборонної промисловості в російських Тулі та Саранську. Телеграм-канал «Астра» повідомив, що в Тулі спалахнула пожежа в районі двох найбільших оборонних підприємств, які входять до корпорації «Ростех». Ймовірно, йдеться про конструкторське бюро приладобудування, яке розробляє високоточну керовану зброю, системи П П О та скорострільні гармати. Також поруч розташоване науково-виробниче об'єднання «Сплав», що виробляє реактивні системи залпового вогню та важкі вогнеметні системи. Дим після удару бачили і в Саранську. Там спалахнули дві пожежі, одна з них у районі Хіммашу. За словами місцевих, це вкотре було атаковано завод оптоволоконні системи. У столиці вже вдруге відбулася ветеранська реінтеграційна конференція щодо залучення ветеранів війни до економічного життя держави. Її проводять на запит бізнесу та фінансових установ України. Понад триста учасників і учасниць, провідні менеджери бізнесів та держустанов, представники уряду та ветеранського бізнесу обговорили нові практики, виклики та довгострокові рішення про те, як повертати людей, які приходять з фронту, у мирне життя, як створити передумови для розвитку бізнесу ветеранів і пам'ятати про їхні потреби. Далі у сюжеті.
Максим Стукало – ветеран та підприємець, який сьогодні розвиває нішевий напрям туризму в Україні – відпочинок у будиночках на колесах. Каже, це можливість втекти від світу у мандри. Свого часу саме це стало його відрадою.
Після поранення я в січні дві тисячі двадцять третього року мав досить важкий Пе Те Ес Ер. Трошки було складно повертатися до звичайного життя, тому проводив багато часу разом з родиною на мальовничих теренах нашої країни. І потім подумав, як би то, той досвід передати своїм побратимам.
Так і з'явилась ідея ветеранського проєкту «Мандри ін ю ей».
Так званий ескейп-відпочинок, то коли люди їдуть, втікають від тієї цивілізації, що зараз дуже хлопцям дуже доречно, оскільки дуже важко бути в соціумі, бачити те, що не всі сприймають і розуміють, що у нас там війна.
Саме про власний досвід реінтеграції у цивільне життя, труднощі у соціальному та психологічному відновленні та про шанс на самореалізацію Максим розповів на одній із панелей ветеранського форуму. Каже, йому пощастило насамперед у тому, що коли він зважився на власну справу, вже були створені можливості. Гранти, фінансове навчання, підтримка від ветеранського середовища та освітні програми.
З-поміж того, що це фінансова допомога, з-поміж того, що це навчання, це ще є організація великої ветеранської спільноти. В мене багато вже друзів, Ти попадаєш в спільноту, де тебе розуміють. Як правило, вони всі організовуються на засадах рівний рівному.
Для того, аби якомога більше ветеранів мали шанс на самореалізацію, соціальне відновлення та реінтеграцію в цивільне життя, фінансові установи, бізнеси та державні інституції уже намагаються створити нову модель адаптації для військових, які повернуться з фронту.
Величезна кількість наших хлопців і дівчат воюють на фронті після завершення війни. Вони повернуться, вони повинні інтегруватися в сім'ї, в робочі колективи, в суспільство. Через це тут немає якихось тенденцій, які ми можемо з вами взяти і створити. Тут є досвід. Він може бути або релевантним для нас, або тим, з чого ми повинні починати для того, щоб створити власні патерни адаптації. Ми шукаємо оптимальних моделей, ми вибираємо максимально ефективну динаміку цього процесу.
Також на конференції йшлося про інклюзію, адже сьогодні це явище стало новою нормою сучасних реалій. Представники бізнесу обговорювали те, як створити рівні можливості для усіх, як переоблаштувати простори та забезпечити належні умови для ветеранів з інвалідністю.
Це дуже великі бюджети, які можуть дозволити собі, безумовно, в першу чергу великі компанії, а інколи і велика компанія не може осягнути все і одразу. Тому одразу ми не станемо інклюзивними і безбар'єрними, але це шлях. Головне – робити. Не зупинятися, робити, вчитися, визнавати свої помилки і рухатися далі, і запитувати людей, а що вам треба? Тому що ми живемо і хочемо створити країну для людей, і бізнес для людей, і взагалі суспільство, напевно, буде добріше.
Зміни необхідні і у ставленні суспільства до ветеранів, переконана міністерка у справах ветеранів України Наталія Калмикова.
Насправді, тримати відкритим серцем. Тримати відкритим серце, і я дуже вдячна вам, що ви питаєте з позиції, що людині зробити. Тому що які би не були ідеальні написані закони, постанови тощо, врешті-решт людина зустрічається з людиною. І від того, як поводить себе кожна людина, чи ту, будь то на вулиці просто, чи в кабінеті як чиновник, залежить результат від того, яким чином ті чи інші програми впроваджуються.
Ксенія Павлишин, Максим Костенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.